Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Світ входить у фазу стратегічної втоми, пише телеграм-канал генерала СВР. США витрачають десятки мільярдів доларів на підтримку оборонного потенціалу України. Європа витрачає енергетику і незалежності, змушена субсидіювати громадян через високі тарифи. Китай фіксує зниження темпів зростання експорту, пов'язане з нестабільною глобального ринку. Причина – агресивна політика Кремля. Єдиним центром ухвалення рішень залишається Володимир Путін. Його небажання до компромісу коштує Росії фактичної ізоляції, втрата енергетичних ринків і розпаду регіонального впливу. Путіну кінець, питання його смерті або відсторонення – це питання часу. США і Китай домовляються на закритих рівнях. У грі не стільки війна в Україні, як глобальна стабільність Пекін чинить тиск на Москву через економічні важелі, через спеціальні канали впливу. Сі Цзіньпін вбачає в продовженні війни загрозу для нового економічного порядку. В середині Р Ф ситуацію контролює не Кремль, а структура під керівництвом Миколи Патрушева. Саме він, а не Путін, виступає центром впливу на силовий блок. Частина військових рішень ухвалюється без санкцій президента. Існують обґрунтовані припущення, що Путін ізольований або навіть фізично відсунутий. Американський фактор Дональд Трамп тільки політичної мобілізації США. Трамп заявляє про перезапуск діалогу з Росією. Представники республіканців контактують з оточенням Патрушева, не Кремля. Трамп неофіційно визнає, що тільки Патрушев і Сі можуть зупинити війну. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляє про потенційно великі домовленості, які нібито можуть бути досягнуті після зустрічі Путіна з Трампом. Але заяви виглядають радше як дипломатичний дим, що маскує реальну кризу влади в Росії. Воєнний вимір зсуви в командуванні, частина генералітету з Р Ф звільнена або усунута. Формується нова структура оперативного управління, орієнтована на Ф С Б. Існує тенденція до саботажу наказів із Кремля офіційно з боку польових командирів на фронті. Інтенсивність обстрілів зменшується, почастішалі випадки добровільної здачі в полон. Активізувалися перемовини з постачальниками про коридори для евакуації техніки. США і союзники витрати на оборону перевищили сто п'ятдесят мільярдів доларів. Кількість військовослужбовців, залучених у логістичних операціях в Європі, понад шістдесят тисяч. Психологічні втрати та посттравматичний синдром серед особового складу в десяти тисячах випадків. Втрати Росії і України засекречені, але це сотні тисяч. Таємні перемовини Ялта-два у Відні, Анкарі та Пекіні одночасно ведуться закриті перемовини. Обговорюється створення нового формату безпеки умовної Ялти-два. В документі вводиться пункт про недопущення ядерного конфлікту, демілітаризацією окремих регіонів Р Ф та механізмів контролю за внутрішніми елітами. Постпутінська Росія за сценарієм з Трампом. Путін стає почесним гарантом миру без реального впливу. Влада в Росії передають Раді безпеки з номінальним головуванням Патрушева. Стратегія Заходу мінімізувати ризики розвалу державності Р Ф. Ключові зміни: втрата Контролю. Публічна риторика лише тінь колишнього впливу. Головні перемовники Патрушев і Сі. Саме вони визначають нову карту стабільності. Війна не виграна і не програна. Вона стає токсичним активом. Усі сторони прагнуть її завершення. Жертви стали нестерпними. Ціна збереження режиму перевищує вартість будь-яких політичних дисидентів. Післявоєнна архітектура буде визначатися без участі Кремля. Головні гравці – Вашингтон, Пекін і тіньові групи впливу з Луб'янки. Усе свідчить про те, що російська війна в Україні переходить у завершальну фазу не через перемогу, а через колапс системи ухвалення рішень. Світ втомився втрати нестерпні, політика в руках тіней. Війна стає останньою спадщиною одного режиму, що розпався під вагою власної безкомпромісності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.